Всім привіт! А сьогодні прямо потужний лайфхак, як збільшити швидкість переміщення по осям на Siemens Sinumerik 808D. Отже, заходимо в Shift System Alarm, встановлюємо пароль, пароль Sunrise, ви всі знаєте. Заходимо в машинні дані і шукаємо параметр 32 тисячі. 32 тисячі. Ось в цьому максимальна швидкість осей. Ось тут ставите собі число, воно має бути не більше 36 тисяч. Далі поясню, чому ставите, скільки вам потрібно. Подивіться, скільки у вас. Зазвичай з заводу, якщо станок приходить, то там 15, а максимум 20. Це по осі X. Якщо треба по осі Y, нажимаєте вісь плюс, по осі Y встановлюєте і нажимаєте по осі Z. Бачите, у мене тут 25 стоїть. Далі переходите, ну, тут можете почитати, що це все означає. Переходите в самий низ і встановлюєте ось цей параметр. Це пікове значення <clears throat> для швидкості. Оскільки у вас тут є можливість поставити 120%, тобто ця цифра має бути як мінімум на 20% більша, ніж попередня. Ну, у мене стоїть 36 тисяч. Все. Після того, як змінили, пишете «Активувати», стойка перезавантажується і у вас вже потім буде швидкість переміщення така, як ви встановили. Ну, ось, наприклад, бачите, 32 тисячі. Отаким чином.